Як це трапилось, я не знаю, тому що в той момент, коли це сталося, мене тут не було. Відповідно, я не готова сказати точно, як воно там трапилося. Це вже поза межами здорового глузду, це вже не вписується в рамки мирної протестної акції, це банальне хуліганство, це вже якісь, не знаю, це має бути якась кримінальна відповідальність для людей, які це чинять, тому що це вже нормальною, цивілізованою, європейською поведінкою не назвеш. Наскільки мені відомо, наші правоохоронні органи працюють, тобто вони працюють в цьому напрямку, вони збирають інформацію і вони підтримують зв'язок із власником приміщення, в якому ми, власне, орендуємо це приміщення. Знаєте, я можу зараз висловлювати тільки власні припущення.
Ну, я тому запитую.
Звичайно. Тобто говорити про це як про абсолютне твердження і про мої якісь переконання, це мої припущення. Оскільки я бачу, що люди спостерігають за цим приміщенням, тобто я вже дійсно переконалася в цьому сьогодні, я швидше скидаюсь на те, що це спланована акція, недаремно отут на вікнах було розклеєно такі папірці, якщо от ви звернули увагу, да, обережно власник регіонал. Тобто мені здається, що це маячки на тих об'єктах, які вони планують там чи знищувати, чи псувати, чи що вони там ще собі планують. Я переконана в тому, що це акція, що це сплановано, що хтось це координує. Отак сидить собі в кущах, як ляльковод, да, і телефоном координує тих молодиків, які отут стоять і спостерігають за офісом. Я не знаю, що буде далі, але однозначно все, що стосується розслідування даного інциденту, всі зусилля, ну, зокрема, наша партійна організація, докладе, ми будемо домагатися, щоби за це хтось відповідав.
Не страшно ходити на роботу от у світлі останніх подій?
Ну, чесно вам сказати, да, колись мені задавали запитання, ти журналіст, чому ти не придбаєш собі зброю, в тебе ж така небезпечна професія. Я завжди говорила про те, що ну, якби, а чого мені боятися, якщо я, в принципі, чесна людина, мені нема чого приховувати. А на сьогоднішній день я всерйоз подумаю про те, що треба мати зброю, тому що я не знаю, що цим людям встрелить в голову завтра і якими будуть їхні дії, тому що адекватними їхні дії оці вже дуже важко назвати.